Всім привіт, з вами Geka, і мені ліньки робити зараз відео по кросауту, але все рівно якийсь контент випускати потрібно, та й окрім мене, хто вас ще здивує в цій грі. Так ось, в таких варіантах я заходжу до себе в архів на комп'ютері і шукаю матеріал для відео. Ну, я можу зробити відео з будь-чого. І в цьому варіанті я знайшов в себе три де-модельку тошнителя, яку я колись робив собі на прев'ю. І я тут згадав, що нам колись говорили, що один кубік, тобто один пін, це тридцять сантиметрів. Тобто, як ми знаємо, основа тошнителя це чотири на чотири кубика, тобто метр двадцять на метр двадцять. І тут, оскільки я в три де-програмі, то я можу задавати різні параметри, і мені стало цікаво, скільки, ну, як виглядає ця моделька у реальному житті, якщо взяти людину розмір, і плюс ще подивитися, скільки це буде у вигляді монеток, тому що ми, типу, закупаємося за монетки, і скільки, ну, яка гора монеток буде <laughs> виглядати на ціну тошнителя. Так ось, беремо звичайну людину, метр сімдесят, ну ось можете по кубікам порахувати, оце два метри, ось оце два метри, це метр сімдесят, і ось такий у нас тошнитель, доволі такий великий. А тепер щодо монеток, то ось у нас є отака одна простенька монетка. Я розміри взяв із нашої п'ятикопієчної монетки, ну тобто вона розміром приблизно як одна гривня е, жовта. Ну, хто пам'ятає або хто тримав її в руках, приблизно знає, скільки це розмір. Якщо Google мені видає, що це двадцять чотири міліметри, тобто два з половиною сантиметра в діаметрі. І вага в нього, кстати, чотири і три грами, про це я далі розповім. Так ось, тепер давайте подивимось. Тошнитель приблизно коштує дві з половиною тисячі монет. Тобто ми зараз їх, оцю монетку розмножимо на е, дві з половиною штук. Так ось, спочатку додаємо десять монет, тепер у нас п'ятдесят і тепер дві з половиною. І це вже така чимала кількість монеток. Якщо порівнювати з людиною, то <laughs> це дуже багато. Ну, на фоні тошнителя це не дуже багато, але <laughs> все рівно ось така купа монет. Ух. І так ось, якщо брати вагу в чотири і три грами, як п'ять копійок, то виходить, що це більше десяти кілограм металу. Ну, я спілкувався з лорщиком Кросаута, він не сказав, із чого вони роблять, які їх розміри і так далі, ну, цих монеток, але якщо брати отакі параметри, то <laughs> це дуже-дуже багато. А от скільки буде, ну, оця купа монеток виглядати з реліктом, якщо це тільки дві з половиною, а релікти в нас стоять під двадцять-тридцять тисяч монет. Ну, це вже, скажімо так, матеріал на наступне відео, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете побачити інші деталі, отак в порівнянні з розміром або цілі крафти, то я можу це все, ну, там, по швидкому якось замоделювати і вам показати. Так що, <laughs> коронна фраза: підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, оскільки ком'юніті менеджер мені сказав, що відео на українській мові не будуть публікуватися на офіційному сайті Кросаута. Тільки на російській, тільки на англійській, а українську ні, вибачай. Так що, дякую всім за перегляд, з вами був Geka, всім спасибі, всім пока.